Нічого так в житті не дисциплінує людей, як передоплата. Ви побудували будинок, і ми вас цим вітаємо. Але ви хочете, щоб ми приїхали як компанія і надали вам безкоштовну консультацію, прорахували вам, скільки буде коштувати ваша майбутня система, але в сучасному світі так не працює. Якщо вас цікавлять якісь технічні питання, чи ви хочете прицінитися по якомусь із обладнання, звичайно, ми надаємо безкоштовну консультацію по телефону. Але якщо ми плануємо зустріч у вас на вашому новому будинку, і ви хочете отримати досконалу консультацію, отримати рішення про свій будинок, цей виїзд, звісно, оплачується. Звичайно, після цього, коли ми підписуємо угоду з вами на дальнішу реалізацію, ми це мінусуємо з ціни общого проекту. Як це працює по-правильному? Після того, як ми виїхали до вас на об'єкт, отримали всю технічну документацію по вашому будинку, обсудили з вами концептуальне рішення, яке ми пропонуємо в пару варіантах, як зробити ваш будинок ефективним. Ми робимо вам смету на е, проєктування мереж. Тому що ви, якщо попросите нас прорахувати на око, ми цього не робимо. Тож ми робимо проєктування ваших сітей. Під проєкт ми надаємо чітку специфікацію матеріалів і обладнання для, для реалізації вашого будинку. І у вас є сформований чітко бюджет, в- е, сформовані етапи реалізації і сума, яку ви маєте в майбутньому потратити для того, щоб зробити життя в своєму будинку комфортним. І ми, звичайно, зацікавлені, щоб ваш будинок в майбутньому працював на вищому рівні, і ви зробили все по рецепту. Тому, якщо ви хочете в себе в будинку мати сучасні енергоефективні сеті опалення, вентиляцію, кондиціонування на базі теплового насосу, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, безкоштовна консультація. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося.